Професій різних є багато, і голову, щоб не ламати, будемо знову разом з вами свою дорогу обирати.
Свою дорогу обирати. Ми старшокласників на захід цей зібрали, щоб ви про ринок праці більше знали, щоб про професії не просто щось почути, а й за кулісся цих професій зазирнути.
Отже, ярмарок професій розпочинаємо, бо бути дорослими всіх закликаємо, адже вибір професії – справа серйозна. Можливо, ваш вибір станеться прямо сьогодні, хто знає.
Просимо, щоб ви були реалістичні, адже ринку праці потрібні не якісь професії фантастичні, не артисти, не юристи, а айтішники і програмісти.
Організатор нашої корисної зустрічі – Вінницький обласний центр зайнятості,
Партнери ярмарку IT-професій – Департамент освіти і науки облдержадміністрації,
Вінницький національний технічний університет.
Вінницький технічний коледж.
В залі старшокласники шкіл міста Вінниці та Вінницького району. Всім вітання!
Доброго дня, школярі. Вінницький національний технічний університет є провідним навчальним закладом України. А що стосується Вінниці, то він є базовим закладом у навчанні інформаційним технологіям. В першу чергу це стосується Інституту інформаційних технологій комп'ютерної інженерії. У нас здійснюється триступенева підготовка фахівців, що це бакалаврат, далі спеціалітет і магістратура. В рамках бакалаврату ми маємо 4 бакалаврських напрями. Це комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, програмна інженерія, безпека інформаційних та комунікаційних систем. І відповідні фахівці, які ми готуємо, вони такі, бачите, аналітик задачі, тобто весь спектр спеціальностей, які відповідають інформаційним технологіям. Далі, після закінчення бакалаврату наші студенти переходять на спеціалітет або до магістратури. До магістратури йдуть ті, у кого є схильність до наукової діяльності, в яких найкраща успішність. У нас такі спеціальності, значить, в рамках комп'ютерних наук це інтелектуальні системи прийняття рішення, шифр 7 означає спеціалітет, 8 магістратура. Далі, комп'ютерні системи та мережі, програмне забезпечення автоматизованих систем, захист інформації в комп'ютерних системах і мережах. Коротко дисципліни, які навчаються. Ну, це фундаментальні дисципліни, ви бачите, математика, фізика, то і їм подібне. Далі, спеціальні дисципліни, програмування, системне програмування, об'єктно-орієнтовне програмування, відповідна мова програмування, алгоритми структури даних, проектування баз даних, ущільнення і таке інше. Ну, SQL сервер, значить. Операційні системи, комп'ютерна електроніка, мікропроцесори, архітектура ІОМ, комп'ютерні мережі, комп'ютерна графіка, веб-дизайн.
За підсумками виступів наших студентів, значить, підсумки виступів, вони коментувалися, значить, на центральному телебаченні, зокрема, значить, П'ятий канал демонстрував передачу «Вікно в Європу». Це про наш університет.
Розвитком підприємницького духу та практики серед українських IT-студентів опікуватиметься проєкт ЄС програми «Темпус». Серед його учасників знані європейські компанії, які інтегрували класичні ринкові підходи із можливостями інформаційних мереж. З українського боку у проєкті беруть участь 5 університетів та кращі конструкторські бюро. Днями учасники проєкту зустрілися в Києві. Одним із його завдань є формування національного стандарту магістра із інженерії програмного забезпечення. Це означає, що випускники із IT-спеціальностей зможуть самостійно просувати власні інновації на цьому конкурентному ринку.
Студентам це теж цікаво. З одного боку заробіток, з другого боку досвід, і з третього боку це одразу їм працевлаштування по закінченню навчання. Наші випускники, кращі представники, працюють по всьому світу в потужних відомих світових компаніях, типу як Microsoft, Google,
Значить, <clears throat> це були слова нашого ректора, а тепер конкретно, шановні, наші випускники. Я хотів би відзначити декількох. Значить. От дивіться, Роман Шурігін, значить, працює в Москві зараз. Значить. Далі Олексій Харьков так само, значить, в Вінниці. Це в провідних фірмах. Сергій Возний, ну от він якраз веде презентацію. Власюк Богдан, значить, він же є завідувачем відділом, значить, у фірмі лабораторія Microsoft. Так само подібно до цього. Міжнародні сертифікати і міжнародні стандарти з IT-технологій. Значить, для підготовки фахівців з IT-технологій, значить, наш університет і інститут вигравав значну кількість грантів. Значить, тут достатньо сказати, міжнародний грант, так би мовити, національна освітня інфраструктура, вдосконалення інновацій та підприємницької діяльності IT-студентів. Далі, гранти Вінницької обласної адміністрації, гранти президента України і різноманітних фірм. Далі, студентські олімпіади. Значить, тут зверніть увагу, значить, починаючи з 2010 року, значить, Всеукраїнська студентська олімпіада. А починаючи з 2011 року, шановні, півфінал першості світу з програмування. Причому, значить, на олімпіаді з програмування беруть участь біля 140 країн. От, і наші студенти, от я зараз скажу, от фрагмент півфінал чемпіонату світу програмування, який відбувся в цьому році, значить, в жовтні на базі нашого університету. От учасники олімпіади.
Переможці. Сьогодні, до речі, будуть виступати, значить, буквально двоє, це, значить, тренер команди Місюра Володимир Іванович, значить, ну і тут Кашубін Сергій, тренер, капітан команди. Далі. Всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт. Значить, ви бачите, з 2006 року, значить, напряму інформатика, обчислювальна техніка та автоматизація. Переможці наших конкурсів, наші студенти цих конкурсів. Всеукраїнські олімпіади. Значить, тут буквально вся Україна. Значить, наші студенти брали участь в всіх олімпіадах і всюди перемагали. Далі. Міжнародні олімпіади. Хотілося б відзначити, що наші студенти беруть участь не тільки в всеукраїнських, а й в міжнародних олімпіадах. Ну от тільки останні оці от роки, 10, 11, 12, ну і 13 рік ще. <clears throat> Значить, 13 рік, тут окремі показники. Всеукраїнські студентські олімпіади. Всеукраїнський конкурс інформатика, кібернетика. Переможці наші студенти. Міжнародний конкурс. Залізний підприємець 2013, також наші студенти. Далі. Дев'ятий міжнародний салон «Новий час». Значить, це вже наукова робота, наші студенти також є переможцями. Міжнародний конкурс «Хакатон 2013». Переможці наші студенти. Окремо хотілося б зупинитися на міжнародному конкурсі з веб-дизайну і комп'ютерної графіки. Ну от бачите, значить, зараз цей конкурс став міжнародним, наші студенти також є переможцями. Окремо хочу зупинитися, значить, шановні, на роботі нашого студента, значить, це тривимірна 3D-графіка, значить, який демонструє фрагмент нашого музею. От бачите, це роботи як школярів, тобто, ну, ваших, скажімо так, колег, от, і наших студентів. Це і растрова графіка, і векторна графіка. Далі. Хотілося б відзначити, що у Вінниці вже є достатньо солідна компанія, так би мовити, IT-компанія Вінниці. Ось вони тут, значить, показані, і наші випускники працюють в цих фірмах.
Шановні, дякую. Я надам слово, значить, двом нашим представникам. Це Місюра Володимир Іванович, доцент кафедри комп'ютерних наук. Він є тренером команди з програмування.
Ну, я хотів би сказати кілька слів про таку особливість підготовки в нашому університеті, в нашому інституті, як олімпіади. У нас створюється така конкурентна обстановка, і студенти мають можливість займатися з нашими провідними програмістами, які вже є призерами багатьох міжнародних олімпіад. І завдяки тому, що з 2010 року наш університет організував таку всеукраїнську олімпіаду з програмування, яка стала частиною першості світу ICM ICPC з програмування, наш університет став достатньо відомий не тільки в Україні, а й в світі. І, як вже казали, тут з 2011 року нам довірив оргкомітет першості світу проводити півфінал першості світу з програмування по Південно-Східній Європі. І наша команда мала дуже великі успіхи. Двічі команди виходили до фіналу першості світу. Ну, щоб зрозуміти, що це таке, на першому етапі на рівні університетів по експертних оцінках так 200-300 тисяч команд. Тобто в команді 3 студенти, можете собі уявити, що під мільйон студентів, так? А вже в фіналі 100 команд. От наші університети команди посідали 32 і 39 місце. Цього року наша команда посіла третє місце на всеукраїнській олімпіаді і по кількості розв'язаних задач розв'язала стільки ж задач, скільки команда, яка вийшла до фіналу першості світу, але трохи гірший час. І вам зараз пару слів скаже лідер нашої команди, багаторазовий призер різних міжнародних олімпіад Сергій Кашубюк.
Доброго дня, пані та панове. Що я вам хочу сказати більше про приємний аспект олімпіад. По-перше, якщо ви вступите до нашого Національного технічного університету, у нас працюють тренування із спортивного програмування. Власне, зараз я їх проводжу. Ми навчимо вас перемагати, ми навчимо вас займати хороші місця. Це допоможе вам, зрештою, влаштуватися в такі всесвітньо відомі фірми, як, скажімо, Google чи Facebook. А окрім того, хочу сказати, що наша команда зайняла цього року, взяла бронзові медалі на чемпіонаті першості світу з України. І якщо ви досягаєте якихось успіхів у спортивному програмуванні, окрім там Можливості працевлаштування, відомості і такого іншого, є ще такий приємний аспект, як призи і подорожі. Тобто, коли ви приймаєте участь у спортивному програмуванні, найчастіше, кілька разів на рік щонайменше ви будете їздити по різним містам України, а іноді навіть і в інші країни. Власне, ми їздили в Чехію, в Грузію, в Азербайджан, у Росію їздив мій сокомандник. І на кожній такій олімпіаді, якщо ви будете перемагати, ви будете отримувати подарунки, зокрема такі як Apple iPod або робот Lego Mindstorm, або що-небудь схоже. Дякую за увагу.
Шановні, ну, закінчуючи нашу презентацію, я хочу запросити вас вступати до нашого Вінницького національного технічного університету. Ви станете класними спеціалістами і будете прославляти не тільки себе, а й наш університет, і нашу Україну. Дякую за увагу.